Спиридон Черкасенко. А потім. Уривок. Ви сьогодні надто веселі? Жити гарно, Ганно Петровно, промовив Зубенко, і очі йому загадково примружились. Нема й краще над те, коли людина, озирнувшись довкола, зможе з повним почуттям вимовити тільки оці два слова. Жити гарно. А ви можете? Так, можу. Ви ще так недавно скиглили, лукаво засміялася Ганна Петровна. Да, було. Минулося, пані. Нарешті я осідлав свою долю. Обоє гучно зареготалися. По його спокійному, задоволеному обличчю видно було, що він ховає всередині щось прекрасне, величне, але зрозуміле і близьке тільки йому самому. І що все прекрасне сповняє тепер його всього невимовним спокоєм людини, що після багатьох безнадійних, безпорадних зусиль і жаденного шукання, зрештою, знайшла те, за чим невтішно тужила душа. Зубенко, не поспішаючись, розгорнув білу з рудими плямами серветку, витер губи, розгладив вуси й, діставши грубий срібний портсигар з золотим вензелем на накришці, сито промовив. Тепер і шклянка чаю буде впору. Та постривайте, куди ви так хапаєтесь? Посидьте трохи. Хм, можна і посидіти. Чому ні? Він отхилився на спинку стільця, поклав ногу на ногу і смачно затягнувся запашною дорогою сигарою. Так, добре тому, кому жити гарно, задумливо промовила Ганна Петровна. Зубенко знов примружив свої глибокі сині очі й посміхнувся. Дві буйних сльози скотилися несподівано з-під довгих вій у Ганни Петровій. Вона сиділа супроти нього, якось зібгавшись, і, видимо, силкувалася здержати щось, що притьмом ринуло зсередини. Не всі можуть так говорити. Він насупився. Так, так, не всі, думав Зубенко. Але навіщо оце кажеш ти мені вже, мабуть, у десяте? Гарний настрій його раптом розтанув в злості на самого себе. І на чорта я почав про се, лаяв він себе. Ніби не знав її. Почне тепер викладати перед тобою химені кури. А, чорт! Він серцем клацнув портсигаром, сховав його в кишеню і гучно відсапнув ніздрями. В те гарне, величне, що співало йому в душі, проникло зокола щось гидке, бредотне, отрутне і миттю розлилось, отруїло, споганило його святе святих.
Так, не всі, Дмитре Пилиповичу. Інший, подивившись збоку, живе щасливо. Чув, чув уже, лютував мовчки Зубенко. Він знав, що, раз почавши, Ганна Петровна не зупиниться, поки не вимотає геть чисто все терпіння. Знав також на пам'ять, про що саме вона говоритиме. Тягтиме довго, нудно, одноманітно, з сльозою в голосі. Знав, що вона нарікатиме на своє нібито нещасне життя, на гірку долю, скаржитиметься на чоловіка, що не розуміє її, навіть не в силі зрозуміти, бо має вдачу цілком супротилежну, чужу до всяких величних поривань, потреб та інше. Вона так щиро, так зворушливо завжди нарікала на своє безголов'я, що Зубенко одразу був поняв їй віри і вовком дивився на її чоловіка, веселого, жвавого експедитора на шахтах. Але коли пильніш придивився до неї, то зрозумів, що все те бридня, що якби хто пораїв їй розвестись з нелюбим, то вона перша вжахнулася б. Зубенко люто м'яв у руці шматочок м'якушки і з ненавистю дивився з-під лоба на її вродливе якоюсь неприємною вульгарною красою лице, що аж кричало браком змісту, того одухотворення, виразом внутрішньої вроди, що навіть обличчя негарною роблять надзвичайно симпатичним, привабливим, повним змісту. Дивився у темно-зелені очі, опушені підмальованими віями і бровами, на темне волосся, рівний чудовий ніс, повні жагучі вуста і кругле підборіддя, і почував, що всередині у нього пече ледве втримана злість. Він спіймав себе на дикім бажанню вхопити з стола тарілку з об'їдками і жбурнути їй в голову. Спіймав і раптом зашарівся по самі вуха. «М-да», – протягнув Зубенко цілком не до речі і ще більше почервонів. Ганна Петровна, питаючи, кинула на нього здивованим поглядом і замовкла. «Як бачу, ви й не слухали мене», – нарешті вимовила вона. Зубенко змішався і кашлянув. «Та, бачте, мені, власне кажучи, трохи ніколи.